Криворізький митець Ренато Ортіс, відомий своїми нічними виставками та нестандартним художнім баченням, цього разу влаштував для земляків аудіовізуальну виставу. У вихідні в підземці одного з торговельно-розважальних комплексів криворіжці стали глядачами перформансу під назвою «Один». Він був створений ще п'ять років тому, але в реаліях сьогодення заграв по-новому.
Это о одиночестве человека, который постоянно задается вопросами, вряд ли находит ответы. Человека, который один, который находится в одиночестве. Но э, пять лет назад это была с- одна тема, сейчас это пронизано, конечно, военными действиями, конечно же, это перекликается с болью э, нас всех.
Відеоряд вистави – це картини самого автора, написані у час війни, та відеоуривки кінооб'єднання «Вавилон тринадцять». Мікс відеоарту, музики, живопису та віджеїнгу – мистецька фішка автора. Ініціатором перформансу став продюсер Ярослав Корнієнко, а місце для його проведення надав відомий торговельно-розважальний центр міста.
Це наша перша спроба співпраці, і сьогодні ми побачимо, наскільки вона в нас вдала. Мені здається, вона вдала. Будемо думати про те, як далі співпрацювати, як можна розширяти мистецтво, розвивати в нашому місті, як його виводити на всеукраїнський рівень. Це головне. І зараз, під час війни, найактуальніше, як виводити українську культуру і мистецтво сучасне в європейському контексті, да? Як зайти нам на той ринок і показати себе, українців, щоб нас ідентифікували правильно.
Братів Корнієнко і саме Ярослава я знаю вже дуже давно за його попереднім проєктом «Джаз на даху». Нам він дуже подобався, ми в деяких моментах співпрацювали, тому е, вони приїхали, е, розповіли дуже-дуже коротко, що це буде якийсь дуже класний перформанс, познайомили з митцем, е, який буде приймати участь. Ну як можна не підтримати? Це ж, це ж саме те, що може розвивати наше місто. Ми тільки за.
Півтори години мистецького видовища в підземному паркінгу. Рефлексія художника на війну спонукала глядачів до власних роздумів. Дар'я Юзькова, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.